Вітаю вас, малята, вітаю, шановні батьки, і пропоную до Дня хліба зробити ось такий колосок. Для роботи нам знадобиться двосторонній жовтий папір, клей, олівчик, лінійка, ножиці і паличка для кави. Робота непроста, тому надіємося, батьки, на вашу допомогу. Нарізаємо сім смужок шириною один сантиметр. Потім кожну смужку згинаємо навпіл та розрізаємо її. І так з кожною робимо. Можете зібрати всі смужки, зігнути їх навпіл і розрізати їх. Таким чином у нас буде чотирнадцять смужечок. Кожна така смужечка – це зернятко. Дітки, беріть, з'єднуйте клеєм один кінець смужечки з іншим. Ось так, як я показую. І так з кожною смужечкою. У нас буде скільки зерняток, подивіться. Забула вам ще сказати, у колосків є вуса, тому треба нарізати тоненькі смужечки. Я нарізала довжиною сім сантиметрів. Тепер ми кожне наше зернятко приклеїмо до палички, щоб утворився колосок. Промащуємо край зернятка клеєм і прикладаємо до дерев'яної палички. Інше зернятко те ж саме. Промастили клеєм і приклеїли поряд з іншого боку. Тепер беремо вусики. Робимо те ж саме, промащуємо кінчики клеєм і прикладаємо з обох боків до зерняток. З одного боку і з іншого боку. Роботу продовжуємо. Знову промащуємо кінчики зерняток і приклеїмо вже нижче. Бачите, нижче від верхніх зерняток. Поряд приклеїмо пару. Ось так. Зернятка приклеїли. Тепер що приклеїмо? Вусики до кожного зернятка. З одного боку і з іншого. І продовжуємо роботу. Кожен раз ми зернятка приклеїмо нижче і нижче по паличці. Бачите як? Щоб це було схоже на колосок. Зернятка, потім вусики, знову зернятка, потім вусики. Ось ми з вами зробили колосок. Ви можете зробити колосок, у якому менше зерняток. Ось такий вийшов колосок. Надіюсь, у вас теж буде бажання зробити таку роботу. Я буду чекати. До побачення!